Всім привіт, ви на каналі LegoHord. Це моє перше відео, мене звати Гордій. М, І я хочу за- вам зараз представити, ну, як це перше моє відео, то я хочу вам представити те, що кожному може сподобатися. Ну, з ігор всяке. Ну, це особливо зараз всім ігри подобаються. Ну, тож я вирішив з ігор це все зняти. Ну, я з Лего. Це, ну, чому я назвав свій канал Лего? Тому що, ну, тут а, м, я знімаю все Лего. Ну, е, тож, будь ласка, ем, е, м- моя головна ціль набрати сто тисяч лайків на це відео. Бажаю приємного перегляду. За три секунди, по- за три секунди починаємо. Так, тож ми знаємо, ну, майже всі, я думаю, знають гру дев'яносто дев'ять ночей в лісі в Roblox. Це, ну, така дуже популярна гра. І я вам хочу представити, ну, сьогодні, ну, все це, ну, що нам треба. Тут а, треба нам для самого, ну, за- для самої карти нам треба отака ось о деталь. Така ось пластина Лего, яка нам знадобиться для основи. Тож я вам зараз покажу, як робити все з цієї гри. Нам знадобиться, ну, все, що і в грі. Ну, що ви знаєте, те і в грі, що з гри, те й, ну, те й на Лего треба. Тож, ну, ми можемо зараз почати і будувати це все разом. І, і ми зараз можемо побудувати, ну, саму карту. Тут буде багаття, карта, м, що це ще, верстак, м'ясо, м'ясо морсель і стейки, м, сум- скриня звичайна і скриня діамантова, як ви знаєте. Буде також сильний, м, сильна сокира і сильний ліхтарик. Буде наш гравець отакий ось. Я, ну, я сам під- підбирав. Ну, і ще буде сам найголовніший герой цієї гри. Зрозуміло всім, що олень. Ще буде поличка, кан... каністр, бочка, тобто. Бочка з бензином, дерева і кущі. То ну, починаємо будування.
Спершу я вирішив побудувати багаття, а ба- для багаття нам знадобляться отакі от деталі, які нам треба, отакі деталі. Всякі, ну я зараз вам розсортую, подивіться, отакі. Всякі, ну тут а, різні. Спочатку треба вибрати центр самого його будування. Е, не тут, не тут. Отако. Треба вибрати самий центр. Вибираємо центр і будуємо багаття. Для багаття ми поставимо отак от деталі деякі і отак от, щоб більш реалістично було, я зроблю з таких деталей отак от. Тільки я вирішив, для чого ці деталі? А щоб отак от їх поставити, розмістити їх, ну і далі отак от ставимо. І оп. Нам треба отак от поставити. І отак от дуже реалістично у нас вийшло це багаття. Перше багаття. Це перший пункт. Так, далі нашого гравця можна поставити отут. Тут. Хай на багаття втикає. Втикає на багаття просто. Тільки гріє. Грав- Гравцю приємно, а мені отут тут багаття не вистачає. Ну, зараз далі я вирішив побудувати верстак. Верста... Для верстака нам знадобиться, ну, трошечки деталей. Як трошечки. Ну, це, м, якщо чесно сказати, то не трошечки. Більше, ніж багаття. Ну, подивіться. От стільки нам деталей треба. Ну, як сказати. От стільки. Я побудував, спочатку вирішив побудувати. Спочатку, ну, саму основу ж, ну, як ви знаєте, там спершу основа найголовніша е, для самого верстака. Ну і далі я отак от роблю. Таку комбінацію роблю. Далі отак от будемо. Так, ставимо десь, розміщаємо на десь на дві ось. На два побіги. Так, і ми все збу... майже добудували верстак. Тільки я, я думав, дуже погано це було. Це дуже погано було. Це я зря робив.
Що я це роблю? Коротше, я далі вирішив робити все як треба. І вирішив уже це не ламати, щоб щось ламалося. М. Вирішив далі це все поставити отак от. Ні, не так. А отак от якось так. О, готово, нарешті. Так далі ми, звісно ж, треба побудувати, ну, для переробки. Е, Тільки я щось не з тої сторони його роблю. Тільки мені далі треба отак от такі деталі. Е, так, я побудував отак от, отак от, ем, отак от. І вирішив на, ос- е, на остачу отак от побудувати з сірими детальками. У мене однієї детальки не було, тож я замінила на таку. Ну, а в кого є, то, <laughs> будь ласка, можете як хочете. Так, ми верстак побудували, і вийшла у нас поки що отака ось основа. Далі я вирішив, ну, тут, тут побудувати ж карту, звісно ж. Це там, ну, можна сказати, найголовніше. Ну, найголовніше там багаття. Ну, багаття, подивіться, яке реалістичне. Просто наче оце, ну. Наче це не багаття, а наче оце. Наче це я не Лего створюю, а наче оце, наче, ну, наче це з фільму з якогось. Так далі ми, щоб карту скласти, нам треба отака деталь і дві отакі. Ми складаємо отак от. Дві такі деталі служать як, ну що ж, ніжки. І ми м, отак от ставимо перед чоловічком, який тут стоїть і втикає на багаття і гріє руки свої. Та ну що ж ти тут грієш? Ой, вибачай. Скоро огонь прийде, так і сожре тебе. Далі я вирішила зробити поличку. А, поличка у нас о, о, дуже, ну, така, ну, маленька. Маленька, ну, дуже маленька. Такий один поверх. А треба це скласти, я вам покажу, як це складається. Це треба взяти дві отакі деталі, дві отакі, ще дві отакі. Беремо ці, ці дві деталі, отакі, і будуємо отак от. Ох, приємний звук. І треба далі взяти отакі ось ніжки. Ніжки для підставки.
І ставимо її, на- до прикладу, от сюди. Ну, а куди ще? М, А куди ще можна поставити? Ну, так, у нас вже це ось готово. Подивіться. Ну, далі я вирішив зробити, ну що, звісно ж, ну, треба ж нам сокира, звісно ж, сильна ще й сокира. Ну, це вже не гарна сокира, а сильна сокира. Ну, це сильна сокира, це, ну, тема хороша. Ну, беремо отакі деталі м, і отако робимо отако. Подивіться. Оп. Подивіться. І отако комбінуємо. І у нас виходить отака ось сокирка. Ну, тільки тут щось велике. О, окей. І треба вставити нам її поки от сюди. Потім челік буде рубати дерева. А далі я вирішив скласти с- сильний ліхтар. Ну, сьогодні все сильне у нас тут. Беремо отакі три компоненти і складаємо їх разом. І подивіться, який у нас тільки ліхтарик вийшов. Да, маленький мініатюрний ліхтарик. Оп. Вау! Як класно тільки вийшло. І далі я вирішив скласти дерева і кущі. То що, ну, без дерев і кущів м, ми з багаттям не розберемося. Тож спершу я вирішив скласти дерево. Для дерева нам знадобиться трошечки деталей. Взагалі трошечки. Беремо, складаємо дерево отак от, отак, отак. І майже готово. Складаємо ще отак, отак, отак. А далі я вирішив скласти отак от і отак от. Да, вообще класно. А отут от я отак от вирішив скласти і далі отак от. Тільки тут а не забувайте ще отак от. Однією комбінацією тут мало, тож треба іще один слой. Тож беремо о- оцю деталь і кріпимо до неї отакі де- дві деталі. Ну, дерево наше готово, да. Виглядає воно дуже класно, тільки я думаю, цю замінити на оцю.
Ідеально. Дерево ми можемо поставити сюди, а кущ один сюди. сюди. Ну, а що, кущ? Кущик як кущ, кущик. Да. Ну, і далі ми кріпимо наступні кущі. І кущі у нас, кущ, кущі у нас три штуки, виявляється. А я ще потім знайшов ще одну деталь з багаття, і для на багаття ще краще стало. Далі, я думаю, краще скласти зайчика. А зайчик у нас буде, ну, без очі. Без оки, ну, все одно очі отакі будуть. Ми беремо і треба не отак це зробити, а отак от. Беремо ці деталі і, і вставляємо отак. Так от треба їх вставити. Так. Ми це вставили, і потім треба для, для лапок зайчика, ну, треба, звісно, деталі. І я зробив комбінацію отаку і ще отаку. І подивіться, які у нас лапки вийшли. Красиві. І зайчика можна поставити отак от. Ото. Ой, ліхтарик впав. Да, зайчик. <laughs> Потужний. Так, далі я вирішив скласти три морселі приготованої також. Е, понятно, це не то. Морсель я склав з, так, з таких деталей, отаких деталей. Ну, і це, це треба повторити три рази. І, і потім цю морсель можна класти біля багаття. Таку, наприклад. Підійде. Ну що, підійде? Я думаю, підійде. Далі вовчий стейк. Ну, не питайте, чому вовка нема. Та що, ну, цей стейк — це той вовк. І далі кріпимо все отак от. І вийшов ідеальний у нас стейк. І отак от його можна покласти. Ну, якщо отако подивитися з іншої сторони, то краще, краще буде, ніж морсель, я поклав. Ну, морсель більш реалістично так виглядає. Ну, далі я вирішив, що скласти? Бочку з бензином. Ну, а чого ж ні? Я покачав вже, ну, до непонятно далеко. Ось і я вирішив скласти отаку ось бочку. Це дві деталі просто. Хто не бачить, так я показую так.
Отак от робимо і ставимо біля багаття, можна сказати. І далі я вирішив скласти скриню. В першій скрині, я думаю, буде м, м, такий ось мішок. Ну, він буде, як там його я забув. Ну, це ну, більший, ніж гігантський мішок. Ну, да, більший це. Я його поклав в цю скриню і скриню десь поклав, поставив. Ну що ж таке? Не, за... не закривається. Отако. О, а тако закрилося. От стану десь. Ну, десь отут. Поставлю. І далі буде діамантова скриня. Ну, не питайте, чому замку культистів тут. То що ну, діамантова скриня є, ну, <laughs> найчастіше зустрічається в замку культистів. Ну, як найчастіше? Завжди. А для діамантів у мене діамантів не було, я взяв отакі ось деталі. І поклав їх, типу, у таку скриньку. Закриваємо це і ставимо десь, ну, біля дерева. Хай дерево охороняє. І на сам кінець я вирішив скласти самого головного і самого складного героя в грі дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Це сам олень. Я вирішив взяти, ну, небагато, ну як небагато, ну тут багато дуже. І не питайте, чому у нього ріг один е, синій. Ну, то, що у мене деталей не, не знайшлося. Ну, один ріг, слава Богу, отакий, як треба. І ще спробуй туди збери це все. Боже, нереально. Це все нереально. Ой, нарешті! Ну що ж таке? Нереально просто це все скласти. Так. Деталі у нас є? Є. Ну, тож приступаємо до роботи. Спершу, щоб йому зробити, ну, голову, зрозуміло ж, нам треба знадобляться для очей отакі дві детальки, щоб поставити отакі ось очі. Маленькі. Маленькі. Дуже маленькі. Ну і далі прикріпити роги. Ем, ну. Так, роги я прикріп... Щось це не дуже.
Фух. Готово. Ну, башка у нього така, ну, потужна, я скажу. І далі я вирішив зробити йому далі частини тіла. Так. Як я там його робити, я забув. Це я вже не з якогось відео роблю. Я сам придумав це і сам роблю. Якщо ж хтось робив, так вони у мене копіювали це. Так, і далі я вирішив отак от зробити. Ідеально. Ем... Далі треба прикріпити йому рот. Зрозуміло всім, що рот це теж треба всім. І далі я вирішив зробити отак от. Ні, рот не там стоїть. От, а тут, отут от повинно бути далі наступна частина. А отут от у мене однієї деталі нема. Ну, добре, нехай. А, я точно, я згадав. Отак от це буде виглядати ця голова. Задня частина, і ми робимо отак от її. І ставимо от сюди. Роги наші трохи пошкодилися. І знов не пошкодилися. Ну, не той стороною ставив оце. Роги знов пошкодилися, і я їх полагодив. Далі треба побудувати йому руки, звісно ж. Ну, і, тобто лапи, бо в оленів немає рук. Якщо ви не знали. Хто не знає, то хай будете знати тепер. Далі нам треба, я вирішив, ну, він більш схожий на культистів. Ну так, він більш такий схожий на культистів. Ну, то що, ну, подивіться, зрівняйте культистів з оленем. Культист, ну, тільки у нього немає цього черепа, як в культистів, які у них на башці. Ну і далі я вирішив отак оце зробити. Руки прикріпити отак. Не так, а отак. І отак от наступну руку також. О, зламалося, ну, нехай. Я потім полагоджу, ну і цю руку нереально просто було. І далі нам треба що? Звісно ж, кіхті. І кіхті я зробив отак.
Знову ця деталь ламається. Краще я не завершивши ще, ще руки, так я краще отаку деталь прикріплю, що- щоб він просто не відпадав. Вона нам також знадобиться все ж таки. Так. Кріпимо це сюди, а далі робимо отаку комбінацію. Подивіться. Отак от. Ми робимо отак. От. І далі я вирішив прикріпити отакі ось деталі, як, про які я також в наступному відео розкажу. Це буде дуже класне відео наступне, до речі, дивіться. Воно вийде знов сьогодні також. Далі ми вставили отаку деталь. І я вирішив отак зробити також. А для лап я йому вирішив зробити мішки з піском. Ну, типу такого. Ой. Я йому бошку відрізав. Подивіться, який класний у нас олень вийшов. І ми його поставимо от сюди. Подивіться, як- яка класна у нас база вийшла. І я вирішив ем, нашому чоловічку дати. Що? Ліхтарик. Потужний! Який його засліпить. Оленя, тобто засліпить. І він вже засліпив оленя. Так. <laughs> І оленю тепер капець. Ну і також. Це просто зараз я, ну, я в цю гру грав і також знаю, як тут в неї грати. І мені сподобалася ця гра, і я вирішив на свій, на своє перше відео, як, як я вчора тільки створив свій канал, оскільки це я створив його вчора лише. Ну, то я вирішив зробити, ну, на честь своєї улюбленої гри. Ну, я вчора там морочився м, півтори години, щоб це придумати це. Ну, я думав, щоб глядачам сподобалося. Ну, вам хто дивиться, звісно ж. Далі я вирішив е, зроби- розрубати цього зайчика на м'ясо. Тож, ну, і далі я взяв сокиру, звісно, ну, а що ж. У мене з меча як асасіно нема. І розрубати зайчика. Зайчик здох. І у мене було м'ясо зато. Зато м'ясо було. Я сокирку поклав назад і Гравця поставив отак от грітися і м'ясо знов поставив. Піду зайчика заберу. Зайчик, алло, де ти? Виходь, все, нарешті. Нашов. Все. Зайчик є. І потім я вирішив піти і відкрити скриню. І в скрині я також знайшов потужний мішок, який також може стати вашим. Все, він ваш. Не хочете, ну, як хочете. І тут ще є алмазна скриня. Ну, тож дякую, що подивилися це відео до кінця. Дуже радий вас бачити був. Це моє перше відео. І з вами був я, Гордій. Це ви на каналі були LegoHord. Тож, ну, всім пока.